Всім привіт! Вікторович на зв'язку. Навіть у свій вихідний я думаю про роботу. І сьогодні хочу записати вам такий невеличкий урок. Всі ви, мабуть, бачили, що є світлофори з додатковою секцією. Та всі теж, мабуть, бачили, що є світлофори з зеленою стрілочкою у вигляді таблички, що прикріплена біля червоного ліхтаря світлофора. Поговоримо про схожість і відмінність їх роботи, цих засобів керування. Додаткова секція світлофора може дозволяти рух чи вліво, чи вправо, в залежності від напрямку, куди вона показує стрілочкою. Якщо ви виїхали на смугу, де керує ця секція, а за вами рухаються з відповідним показчиком повороту інші автомобілі, ви не маєте права зупинитись і чекати якогось іншого напрямку. Ви маєте здійснити поворот тоді в даному напрямку, що вказує ця секція. Іначе це порушення правил дорожнього руху. Додаткова табличка з зеленою стрілкою, що встановлюється біля червоного ліхтаря світлофора, дозволяє вам здійснити поворот праворуч після виконання певних вимог, а саме пропустити всіх, хто рухається по основному зеленому. Що мається на увазі? Перед тим, як виїхати на перехрестя, ви повинні дати можливість закінчити маневр автомобілям, які, наприклад, виїхали на перехрестя, але до цього не змогли його проїхати, так як пропускали свою зустрічну або перешкоду праворуч. Після того, як вони закінчать свій маневр, ви можете виїхати на червоний для здійснення поворота праворуч. Тобто відмінність буде полягати в тому, що секція буде змушувати вас рухатись, якщо ви будете під її впливом, тобто будете знаходитись під нею, а табличка вам дозволяє рухатись, якщо ви нікому не заважаєте. Уявімо таку ситуацію. Ви рухаєтесь правою смугою. На вашому шляху зустрічається перехрестя з додатковою секцією праворуч. Якщо вона загоряється, ви маєте повернути праворуч. Якщо на вашому шляху з'явилась додаткова табличка напроти червоного ліхтаря, а вам потрібно рухатись прямо, то ви можете зупинитись і чекати свого основного зеленого. Ви не вимушені повертати праворуч, на відміну від попереднього випадку. Дякую за увагу. З вами був Вікторович.